Незвичайне доволі явище, обидві команди, які презентують Україну в Єврокубках, цього тижня перемогли у цих самих Єврокубках. Шахтар оформив камбек проти Антверпена, а Зоря мінімально обіграла Брейдаблік, і, що цікаво, що там у гостях, що там теж на виїзді. А Зоря, до речі, востаннє перемагала у Єврокубках у жовтні 2021-го. Виходить, на наступну звитягу варто було чекати 2 роки. А це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Антверпен Шахтар 2-3. Хоча після першого тайму здавалося, що треба вже готувати новини про звільнення Ван Леувена чи щось таке. Гірники дійсно пішли на перерву, програючи 0-2, і перший тайм залишив максимально негативні враження, навіть гірші від того, що ми бачили у матчі першого туру Ліги чемпіонів проти Порту. Привозять ті, від кого ти не чекаєш, ветерани із досвідом. Спочатку я кажу про Ракицького. Там Ярослав взагалі не врахував, що у сучасному футболі є таке поняття, на секундочку, як контрпресинг. Він завозився, попри те, що зазвичай він грає просто в подібних ситуаціях. І також немає підстраховки. Взагалі немає. Це я про епізод із другим голом, коли Конопля затримався в атаці, там вийшло взагалі так, що атака на атаку, тільки у Шахтаря вона не гольова була, а у Антверпена <laughs> гольова. І ніхто навіть не подумав про те, що треба бігти і закривати фланг Коноплі, закривати на цьому краї Баліквішу. Ну, зрозуміло, що сам Юхим під час цієї контратаки він був вже далеко відіграний бельгійцями. Про Різника, я думаю, що ви спитаєте дійсно, ну, у цьому епізоді очевидно, що він ухвалив неправильне рішення, він передчасно залишив ворота. Якби не вибіг, ну там Баліквіша виходив під гострим кутом на ворота. Я не думаю, що він би зрізав цей кут і прямо виходив би на самі ворота, на самого Різника. Ні, я думаю, що він би більш впирався у сам фланг, і захисники повинні були встигати накривати, навіть враховуючи той факт, що там Антверпен вибігав 2 в 2, вони повинні були загасити, мені здається. Не загасили б, це б вже була далі за рангом, а після відсутності підстраховки вже до них така претензія. Ось так я вважаю. Взагалі цікаво, чи не так? Антверпен не міг забити більше 360 хвилин, це 4 матчі, приїхав Шахтар і, будь ласка, прорвало. А Муя, зокрема, не міг забити більше місяця, будь ласка, приїхав Сидорчук, потім українці Шахтаря до Бельгії один за одним і поїхало. Ну, це так, чисто статистика, зрозуміло. Якщо ми переходимо до другого тайму, звичайно, було неймовірно круто за емоціями, і вболівальники давно такого не відчували, от як ми там Списувалися, обговорювали цю перемогу, це дійсно круто. Ми дуже рідко зараз переживаємо подібні емоції переможні, тому що ці самі перемоги, вони трапляються відверто не дуже часто. Все тут доволі логічно і прозоро, на жаль. Мені сподобалося, що Шахтар напирав на початку тайму і взагалі далі напирав. Він не застряг у цьому потоці нескінченних пасів, там з флангу на фланг кидати м'яч, навішувати без адресатів, щоб м'яч там вибивався. Шахтар був дійсно націлений на ворота. Але, друзі, без фарту, звичайно, не обійшлося. І от у мене питання у відповідь, скажу так, колись це ж повинно було статися, чи не так? Щоб за один матч і вдалий тобі рикошет під час штрафного Ракицького, і воротар Антверпена помилився і залишив м'яч у грі, коли цього не потрібно було робити, звичайно ж. І щоб Степаненко зіграв рукою, і ну, власному штрафному майданчику. Це пенальті. Звичайно, це пенальті, ніяких там обговорень немає. І Алдервейрелд не забив пенальті на останній компенсованій хвилині. Ну, він в Тоттенхемі, мені здається, ніколи пенальті не бив. Тут чисто на правах лідера, на правах капітана, і, можливо, в цьому була помилка, можливо, інший польовий гравець, який наближений більше до атаки, він би забив, а так бив капітан, лідер Тобі Фігакс по клавіатурі Алдервейрелд, і от він не забив. Ну, такий собі, звичайно, там обмін люб'язностями вийшов від капітанів команд, і просто, ну, розумієте, чесно кажучи, я взагалі подібного не пам'ятаю. Шахтарю пощастило, це треба розуміти. Купа факторів склалася воєдино, щоб Шахтар міг мати 3 очки у цьому матчі. Купа. Ну, іноді трапляються і такі матчі. Добре, що тобі щастить навіть не потроху, а відразу всією кучею, купою. Подивимося, що буде далі. Ван Леувен, він зберігся на чекпоінті, скажімо так, але далі, далі такий графік, там перенесений матч з Зорею, спарені поєдинки проти Барселони. І на початку наступного місяця там ще також українське Ель Класіко проти Динамо і зустріч з Дніпром 1. А нагадаємо, так, Динамо, якщо виграє зараз всі свої матчі, які у нього в запасі є, то воно випереджає Шахтар. І це взагалом доволі реалістичний сценарій. Чесно кажучи, це зараз якийсь Шахтар Шрьодінгера, він заряджений, наче й перемогли, круто, але чи виправлена ситуація глобально, тим паче перед таким серйозним відрізком, я не впевнений. І виходить, що і не туди, і не сюди. Звільнити Ван Леувена десь після першого матчу з Барселоною, ну, чи буде це розумно, я думаю, що ні. Звільнити його вже після цього відрізку складного, якщо він буде провалений, так, це логічніше. Просто зараз треба зрозуміти, чи дійсно хлопці от показали, що вони готові грати за Ван Леувена, за тренера, чи це був якийсь міраж. А щодо перспектив у групі, ну, Шахтар нагадав, що з третього місця все ж таки є шанс вилетіти у Лігу Європи та обійти Антверпен.
Головне по максимуму, що зачепитися з Порту, на що сподіватися із Барселоною, і вдома постаратися не доводити до камбеку проти Антверпена, а все ж таки взяти три очки більш-менш спокійно. Але ж там виходить, що матч із Антверпеном виходить буде останній. Ох. А, ні, останній навіть з Порту. З Антверпеном у п'ятому турі, з Порту у шостому. Подивимося, може, нерви не будуть так тиснути на Шахтар ще у п'ятому турі, і дійсно треба сподіватися тут на перемогу.
Не так багато в групі команд, <laughs> а точніше лише одна, Антверпен, з якою Шахтар може грати першим номером і грати в більш-менш такий свій футбол. Так, можна сказати, що незрозуміло станом на зараз, що таке футбол Шахтаря, але я думаю, ми, в принципі, всі розуміємо, в що грає Шахтар, тобто грати першим номером, грати в комбінаційний футбол, пресингувати. Всі розуміють, що у Шахтаря така ідеологія і вони намагаються так грати. І тому, коли Шахтар розпочав атаки свої робити вже на самому початку поєдинку, то здавалось, що все буде нормально. Ну, тобто Шахтар буде атакувати, так, не факт, що заб'ють багато, але моменти будуть точно. Але після того, як Шахтар пропустив з першої ж атаки, пропустив гол, який не є обов'язковим, чесно кажучи, і через те, що тут зіграла така роль, по-перше, це помилка Ракицького, а по-друге, це те, що в Шахтаря зараз, ну, досить така дивна, можна сказати, і в хорошому, і в поганому плані, центральна ламка захисників, тому що вони два лівоногих. Що Матвієнко, що Ракицький, ну, це не типово, це досить нетипово. Так, це може в якихось моментах допомагати, тому що якщо ви хочете грати в сучасний футбол, вам потрібно мати одного правоногого, одного лівоногого захисника. Це вже, ну, всі знають, це через те, щоб віддати швидку передачу. Швидку передачу діагональну, там направо, якщо ви лівий захисник, і наліво, якщо ви правий захисник. Тобто, ну, це нормальна ситуація, і тому так намагаються робити. Але коли у вас два лівоногих захисника, то тут вже виникає два питання. По-перше, Ракицького це дуже видно, його тягне грати трішечки лівіше. Ну, якщо ви подивитесь на розстановку, трішечки лівіше, тобто ближче до Матвієнка. А по-друге, сам Матвієнко грає досить невпевнено останні часи, і я вже казав це, коли ми розглядали там матчі збірної, що Матвієнко дуже багато помиляється, ну прям дуже нетипово для себе. Взагалі, мені здається, якщо б в Шахтарі був ще хтось, він би грав замість Матвієнка, тому що, ну, дуже багато помилок, при тому помилки результативні. Тобто він помиляється тоді, коли не мав помилятися взагалі. І через це все здається так, що Ракицький більш намагається грати зліва. Ну, здається, знову ж таки, що він намагається страхувати його. І по-третє, Ракицький вже не молодий, і ми побачили не один раз, що він не встигає. В цьому моменті прям наклалось усе. По-перше, він опинився трішечки лівіше.
По-друге, він не зміг віддати відразу передачу правою ногою, тому підлаштовувався під ліву, і це зайняло час, і вже нападник відібрав м'яч і продовжив свою атаку. І після цього і прийшов гол. Тому тут просто багато таких факторів наклались, і тому так вийшло. Але мені взагалі здається, що зараз центральний захист в «Шахтарі», він не є досить надійним. Так, я думаю, що з проблемами Матвієнка можна щось вирішити, але Ракицький він не встигає. Так, він в цьому поєдинку заб'є гол, досить важливий гол, але я не думаю, що це перекриває усі останні мінуси, тому що він в деяких епізодах просто не встигає. І якщо ви подивитесь там повтори, то може здаватися, що він там, ну не знаю, робить якусь офсайдну пастку або ще щось таке. Але ні, <laughs> це не так, він просто не встигає, тому здається так, що він там не затримався, а він зіграв як і потрібно. Тому, як мені здається, все ж таки слід награвати когось більш молодого. Це ось можна порівняти з аналогією з Челсі. Тобто, якщо у вас є такий захисник, як Тяго Сілва, ви його не хочете міняти, тому що в нього є досвід. Але це не принесе вам нормального результату, тому що через рік все одно потрібно буде награвати гравця. Все одно. І все одно давати йому якусь кількість матчів, щоб він напомилявся, щоб він там став більш досвідченим і тому таке інше. Тому мені здається, що все ж таки слід вирішувати цю проблему, і Ракицький для чемпіонату України це нормально, Ракицький для Ліги чемпіонів, ну, чесно кажучи, досить така спірна позиція, мені здається. І другий фактор – це те, що Шахтар все одно, ми повинні розуміти, що Шахтар намагається продати гравців. <laughs> Ракицького ви не продасте. Тому тут все ж таки і я не все розумію, але, в принципі, непоганий від нього поєдинок в плані того, що він забив, але результативні помилки теж були, і були ті помилки, які Антверпен просто не реалізував. Взагалі, що стосується Шахтаря, то голи, які вони забили, вони досить таки трудові. Так? Ми побачили, що гравці не зупиняються, гравці атакують далі, а гравці намагаються грати до останнього, це реально класно. Сікана відмічав би, але я не можу сказати, що він там провів якийсь суперматч. Тобто він забив два голи, так, але ці два голи були просто тому, що він опинився на тих позиціях, де він опинився. Можна сказати, що він такий класний футболіст, і тому він там і опинився, але все ж таки я думаю, що він там просто опинився і тому так сталося. Тим паче, що другий гол, який він забивав, це просто була результативна помилка кіпера, який навіщо-то зберіг м'яч, викинув його на гравця Шахтаря. Ну, взагалі, досить така дивна штука, чесно кажучи, і я взагалі не розумію, що він намагався зробити. Ну, це такі мемні якісь моменти, які потім будуть крутити, я не знаю, років через 10 і будуть казати, що Футбол в ті часи був кумедним. Ну, як і зараз ми там можемо подивитися купу моментів з АПЛ, ще з якихось ліг, де гравці помилялися, з них роблять ці нарізки, і ми потім дивимось, кажемо, що ну, футбол тоді був не таким. Ось і все. Це робиться, мені здається, завжди ось так. Взагалі, що стосується Шахтаря, то найголовніше це була перемога. Шахтар зробив все для того, щоб її добити. Так, був ще пенальті в кінці поєдинку. Я взагалі хотів сказати, що, ну, на мою думку, це не пенальті, якщо що. Я розумію, що, можливо, хтось мене не зрозуміє, але Степаненку м'яч прилітає в голову, а потім в руку. Я дивився декілька повторів, ну, в голову, потім в руку. Тобто, ну, він несвідомо грає рукою. Чому рука була в такому положенні вверху, так? Тому що коли організм побачив вже, що м'яч летить в голову, він інстинктивно хотів вспіти закрити голову рукою. Це просто на інстинкті було. Це не було там збільшити ширину тіла або ще щось. Тим паче від голови в руку. Ну це не пенальті. Ну мені здається, це не пенальті. Якщо б він підняв так руку і не встиг закрити голову і прилетіла б відразу в руку, це пенальті. Питань взагалі ніяких. Коли прилітає в голову, потім в руку, це не пенальті. Правило, мені здається, неправильно сформульоване, те, що якщо від ноги влучає в руку, то це теж не пенальті. Але ну, від будь-якої частини тіла, якою можна забити і влучає в руку, мені здається, ось так треба його переформулювати, і тоді все буде нормально. Тут не повинно бути пенальті.
Це важко повірити, але другий представник чемпіонату України у Єврокубках зараз йде в УПЛ на передостанній позиції. Зрозуміло, що це тимчасове явище, Зоря повинна піднятися до гори у таблиці, проте, наскільки ж цікаво дійсно виходить в Єврокубках, Зоря демонструє гарну злагодженість, вона віддається наповну, ми це вже зазначали, це дійсно помітно. І головна проблема – це дитячі помилки, це провали в обороні. Проте на даному етапі даунгрейду українського футболу, я вам так скажу, це треба просто, мабуть, прийняти як факт, що от це дійсно є, і я буду дуже здивований, якщо це в когось зараз на цьому етапі у тому чи іншому обсязі, об'ємі просто зникне. Там у збірної України на її високому рівні відносно, так, а у Шахтаря в Лізі чемпіонів, там у Динамо в чемпіонаті, Динамо без Єврокубків, у Зорі в Лізі конференцій. Розумієте, без м'яча все доволі, погано у наших команд, так? І треба дивитися на те, як команди наші грають із м'ячем, зокрема, Зоря. І із цього треба саме витискати, на жаль, максимум. Не в двохкомпонентній фазі гри, а саме тільки в одній, там, де ми граємо з м'ячем. А з м'ячем, на жаль, коли Герреро має 100-500 моментів і не забиває жодного, то про що можна говорити? Чогось я на цьому тлі дуже сумую за таким хлопцем, як Саядманеш. Я вам так скажу, що до Брейдабліка відчувалося, що Брейдаблік Зорі подобався як суперник, тому що він був під силу, тобто цей горішок, який ти можеш зламати, який ти можеш з'їсти. Звичайно, тайми були доволі різними, їх треба розділяти, треба їх окремо розглядати. У першому Зорі було багато простору, варіанти для комбінацій, ці комбінації проходили, було часом доволі приємно подивитися на це, вдалося забити врешті-решт гол. І у другому, зрозуміло, що луганці почали більше грати від суперника. І знову ж таки, декілька питань у мене виникає. Питання перше те ж саме, що і по Шахтарю, знову пощастило українській команді, тому що тут і Турбаєвський, і сюрприз-сюрприз, який завжди виручає, так, Зорю в цьому сезоні, і впритул тобі головою, і поперечина. І також цікаво дуже інше. Невже Зоря так втомилася у першому таймі, що не можна було хоча б спробувати потримати м'яч ближче до середини поля, намагатися гру заспокоїти? Мені здається, що м'яч чисто луганці отак за інерцією віддали, бо так треба, бо це шаблон. І, я не знаю, тому що Брейдаблік порівнюю явно слабший за Зорю. Це було видно, це дійсно було видно, і можна було перемагати 0-2, 0-3 з запасом. Ну добре, там 0-2. І Брейдаблік, мені здається, порівнює навіть слабший за більшість команд з УПЛ. То що так. За гарних оптимальних сценаріїв у Зорі є шанс зайняти друге місце в групі, але поки замало даних для таких позитивних прогнозів. Все ж таки, ми це зараз після фартово виграних матчів сидимо, міркуємо, так прикидуємо, вже позитивні якісь розклади, але <laughs> удача так посміхатися буде, далеко не завжди.
І наступні поєдинки, про які ми з вами поговоримо, це Наполі-Реал. Поєдинок досить цікавий. По-перше, з тої точки зору, що зараз в Наполі тренером є Руді Гарсія, і все ж таки є досить багато <laughs> претензій до нього, це по-перше. Але слід розуміти одну таку просту річ, про що я казав досить багато разів, що стосувалось багатьох команд. Якщо у вас є тренер, який досить гарно тренував команду, команда показувала класні результати, то для того, щоб розвалити її, для цього теж потрібен час. Я не кажу, що Руді Гарсія розвалить Наполі, але якщо ми кажемо взагалі, то те, що зробив Спалетті, ну, це просто взяти і розвалити за кілька місяців просто не вийде. Це саме стосується навпаки, якщо у вас є досить погана команда, ну, тобто команда, яку погано тренували, яка не є зіграною, там, наприклад, Челсі, То тоді ви побачите, що команда не може за 2 місяці просто взяти і розпочати грати, ну, просто неймовірно. Тобто це залежні речі. Тому зараз казати щось про Руді Гарсію, казати, що він там вже не впорався, або все досить погано і таке інше, я думаю, що це не є правильним. Так, є проблеми з тим, що є нерозуміння з гравцями, але, ну, мені здається, Наполі повинен був розуміти, коли брав Руді Гарсію, що це нормальна для нього ситуація. Він завжди з кимось там буде мати розлади або ще щось. Ну, тобто це взагалі нормальна ситуація для нього. Це по-перше. По-друге, сам TikTok Наполі робить теж такі досить дивні речі, що стосується Осімхена. Ну, мені здається, це теж треба виправляти. Так, ситуація досить складна, але сказати, що там Наполі розвалений, ні, ще точно ні. Наполі ще може грати. В принципі, ми побачили, що Наполі може грати з Реалом, так, не на рівних, але у себе вдома грати в досить непоганий футбол для того, щоб там забивати, для того, щоб створювати моменти. Це що стосується взагалі Наполі. Що стосується мадридського Реала. По-перше, ми знаємо головну проблему мадридського Реала зараз – це те, що немає нападника. Взагалі немає нападника, є Хоселу, але його не хочуть награвати, тому що, ну, слід перебудовувати взагалі все. Тим паче, що доведеться тоді когось з півзахисту також убирати. Ну, тобто, досить тяжка ситуація, тому зараз Реал грає так, як грає. По-друге, є проблема з Родріго. Родріго не реалізовує свої моменти. Це взагалі не типово для нього, тому що він має одну із найкласніших реалізацій в Лізі чемпіонів, це по-перше. Ну і взагалі, якщо ви подивитесь, як грає Родріго, то ви побачите, що він реально реалізує свої моменти, в нього класний удар. Якщо ми там подивимось на Вінісіуса, то у Вінісіуса нема такого удару. А ось у Родріго він є, але зараз йому просто не щастить. Але навіть з тими проблемами, в принципі, Реал створює, Беллінгем допомагає. Взагалі, той гол, який забив Беллінгем, другий, є реально дуже крутим. Ну, просто мені нагадало Зідана. Тобто пройти з центру поля повністю до карного майданчика, обіграти і пробити, забити, ну, це реально круто. Так, там не було нічого такого, ви не побачите там 300 фінтів або ще щось. Але правильне прийняте рішення, це по-перше, потім розкидав захисників, коли це було потрібно, і все, гол. Тобто зробив все реально круто і показав, на якому він рівні. І це реально класно. Ще хотілося б відмітити Кепу. <laughs> Мені здається, що після такого матчу, ну, просто гріх не дати шанс Луніну. Просто Кепа провів, ну, жахливіший поєдинок, це по-перше. По-друге, так, мені хтось може сказати, що він же врятував після удару Осімхена головою. Нема питань, один сейв, один. Все останнє, все, що він намагався зловити, це було просто жах. Його виходи з воріт – це просто жах. Один, момент, коли ти відбив, це, мені здається, не є таким серйозним. Тим паче, що якщо б стояв би там Куртуа, я впевнений, що першого голу, скоріш за все, не було, тому що він би вийшов і нормально вибив би м'яч з кутового. Все. Не було б ніяких взагалі проблем. Тому, мені здається, все ж таки Кепа є таким варіантом, який не повинен зараз грати 100% в мадридському Реалі. Це моя думка. Знову ж таки, в принципі, результат закономірний. Реал виглядав краще, гол Вальверде взагалі дуже крута річ. Якщо не бачили, подивіться, тому що мало зараз в сучасному футболі досить мало таких голів, які забивають саме таким чином. Просто крутий поєдинок, який можна подивитись, передивитись, і ви отримаєте задоволення. Наступний поєдинок Інтер Бенфіка. Тут поговоримо більше не про сам поєдинок, а про Трубіна і взагалі як він себе показує. Мені здається, що Трубін поки що, по-перше, вочевидь, він адаптується до команди, адаптується до того, що від нього хочуть, і взагалі показує непоганий результат. Непоганий. Я дивився декілька поєдинків і в чемпіонаті в Португалії. Взагалі, вже зараз я дивлюсь і думаю, як Бенфіка підраховує, за скільки вони його будуть продавати. В Лізі чемпіонів не все так гарно, але я дивився на захист Бенфіки, і це взагалі жах був, тому до нього питань ніяких. Два крутіших сейва, які він зробив ногами, і це реально було класно, тому що такі сейви взагалі досить така рідкість від голкіперів топового рівня, тому що вони намагаються взагалі-то там згрупуватися і відбити все ж таки руками або тілом, якось так. Він відбив ногами, це по-перше, мені це нагадало Де Хеа в найкращі часи, тобто правильно розмістити свої ноги так, щоб не дати забити. Тому що, я впевнений, якщо б пробивав в тих двох моментах Мартінес не Трубіну, то, скоріш за все, він би забив, тому що удари були реально класні. Побажаємо просто Трубіну грати ще надійніше, тому що, в принципі, в тому, що Бенфіка програла, немає ніяких дорікань саме до Трубіна. Трубін показує себе надійно, він, що найголовніше, він отримав оцю надійність ще в Шахтарі, тому що якщо ви згадаєте, як він починав, то все ж таки були ще нерви, і не всі проходять через це, не всі футболісти. Буває, що нерви вони ось всю кар'єру. Для мене такий приклад є Чеберячко. Якщо ви там дивились за Дніпром, то ось людина там і в 32 він все одно він був на нервах завжди. Він завжди помилявся, завжди був на нервах. Але Трубін з цим поборовся, показує себе реально круто і показує з кожним поєдинком, що він буде рости. І я думаю, що реально Бенфіка знає, що вони його продадуть за дуже великі кошти, і для них це реально був крутий трансфер.
Це був подкаст UA-Футбол, аудіодумка, тому що аудіо, тому що тут є наші думки. Дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, ваші лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, та ми слухайте. Якщо користуєтеся платформою там, де можна протиснути 5 зірочок або палець догори, або тим краще відгук залишити, то також обов'язково не забувайте це робити. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, а посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою, та нехай фортуна посміхається вам і якомога частіше, бо це доволі важливо.
До нових зустрічей!